Уже він доходить, бачиш, що це він до- капусточка, щоб сварилася, і все.
Раїса на загальній кухні готує борщ. Нещодавно приїхала на Рівненщину з-під Авдіївки.
У нас було <laughs> таке, що не дай Бог. Попала якраз снаряд, попав туди, якраз у вікно. І все мені там і в кухні, і в спальні, все немає. Ні одного вікна немає цілого, немає нічого. Ми залишилися бомжами.
В свої сімдесят п'ять років я надіялася, що я помру нормально.
Пані Ольга з-під Покровська з дочкою та онукою приїхали на Рівненщину евакуаційним потягом. Зачинили свої будинки, взяли речі першої потреби і телевізор. Він вже на почесному місці у кімнаті. Ще не під'єднали.
Він робить, але він не, не показує, нема сигналу.
Жінки звикають до нового житла. Онучка дистанційно вчиться, донька шукає роботу.
А баба чита. Те, що дали, попрохала якусь книжку, дали. Та добре облаштувалась, в общем-то. Бачите ж, кімната на трьох на нас місця достатньо. Люди дуже добрі, зустріли нас добре, були невеликі неполадки, їх ліквідували.
Христина вже з сином Гордієм гуляє по території санаторію. Почала народжувати у потязі під час евакуації. Жінку терміново висадили на Кіровоградщині, де й народила. Приїхала на Рівненщину через тиждень вже з малюком.
Все є, нам дали і коляску, і ванночку, і все. У нас кімната велика, нам вистачає місця.
Людмила прибирає біля житлового корпусу, побілила бруківку, не хоче сидіти без діла. Теж з Покровська, каже, душа болить за домом, але під обстрілами жити страшно.
Ну, виїжджають, кожен день виїжджають. Там з життям трудно. Воздух хороший, тихо, спокійно. Ну, як мирним життям живемо.
тридцять внутрішньо переміщених осіб з Донеччини поселили у Хрінниках на Демидівщині у колишній дитячий санаторій. Він знаходиться у природній зоні на березі водосховища.
Взагалі з чотирнадцятого року він менше вже функціонував, потім ковід, потім повномасштабне. Так що діток ми не приймаємо з дев'ятнадцятого року. Виникли питання постійні з внутрішньо переміщеними особами, десь їх треба приймати, розміщати, а приміщення якби непогане було.
Вирішили переобладнати дитячий санаторій під шелтер для В П О. Відремонтували котельню та теплову мережу спального корпусу закладу.
В першу чергу було замінено каналізацію, водопостачання, водопровід. Все, замі... ну, все, це, все це зроблено за рахунок донорських коштів. На другому поверсі цього спального корпусу зроблено ремонт за наші кошти в шістнадцяти кімнатах.
В облаштованих житлових кімнатах нині живуть В П О. Людей також забезпечили необхідними побутовими речами та технікою. Їсти готують на спільній кухні. Місцеві люди принесли продукти першої потреби.
Є постійно гаряча вода в кімнатах, є санузел, туалет, душ, все є в кожній кімнаті. Окремо є їдальня, там вона облаштована плитами, мийками, бойлером, і вони самі готують собі їсти. Що можемо, то допомагаємо з продуктами.
Додають, готові допомогти людям із пошуком роботи. Розповідають про вакансії на сусідніх підприємствах. Загалом, з початком Великої війни, Демидівщина прийняла більше тисячі В П О. двісті тридцять лишились у громаді.
Будемо надіятися, що повернемося додому, що це все закінчиться.
Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.